Коли, от бачите, вже малюнок надрукований, тут йде фарба зверху, вали тут є багато є, потім попадає на цей вал, тут є кліше таке металеве.
На цьому івано-франківському підприємстві від громадської організації «Українське товариство сліпих» працює тридцять людей з інвалідністю із зору першої чи другої групи, розповідає його директор Роман Месик. Чотири роки тому воно було збиткове, а сьогодні працює без жодної державної допомоги, каже Роман Месик. Цього року підприємству виповнилося п'ятдесят років.
Підприємство виготовляє картонну продукцію, це папки, швидкошивачі та металічні замочки до цих швидкошивачів. Це теж ми їх виготовляємо, процес такий, ми виготовляємо його із бляхи, бляху замовляємо в Запоріжжі, вони нам є постачальники.
Оксана Гощій склеює картонну папку та швидкозшивачі. Розповідає, що втратила зір в дитинстві внаслідок травми.
Я залишком зору, ну мені не аж так складно, бо я ще чуть-чуть бачу, я не повністю. Зразу мені було складно, бо я тим більше втрачала поступово зір. Орієнтуватися було, сама на себе злилася, але тепер вже привикла.
Ярослава Гладчук розповідає, на цьому підприємстві працює сорок років. Зараз робить з тасьми зав'язки на папках. Навчилася цього, каже, дуже швидко.
Ну, я взагалі незряча від народження. Я вчилася в школі-інтернаті для незрячих дітей. Ну, а потім пішла працювати на підприємство.
За словами директора підприємства, складними процесами на виробництві керують люди, які не мають інвалідності. Наприклад, майстриня картонажної дільниці Галина Бурсанова.
Люди, які зовсім не мають зору, роблять такі операції, як от вставляють тасьму, вставляють замочки. Працівники, які мають залишок зору, роблять, працюють як клеїльники. Важко їм, звісно, працювати, тому що в них заробіток не дуже великий. От, і в них така просто життєва необхідність приходити на роботу, щоб спілкуватися, помімо того, щоб ще трошки щось заробити.
За словами Романа Месика, зараз підприємство виготовляє продукцію не тільки для Івано-Франківщини, а й для інших областей України. Ціль роботи, каже, не тільки в виготовленні картонних папок і комплектуючих до них, а й у спілкуванні між собою людей, які мають інвалідність, бо для більшості це єдина робота протягом усього їхнього життя, розповідає Роман Месик.
Як правило, ми привозимо там фуру картону двадцять тонн, і ми його виготовляємо за якийсь певний період. Ми, у нас немає так, що у нас замовили фуру і нам терміново треба зробити цю фуру за місяць там, чи за пів.
Цьогоріч Івано-Франківській обласній організації «Українське товариство сліпих» виповнилося тридцять років, розповідає її голова Анатолій Кучміль. З його слів, від початку повномасштабної війни організація прийняла сімдесят переселенців, які мали інвалідність із зору. Із них п'ятнадцять залишаються на Прикарпатті. Це ті люди, які не мають куди повертатися, каже Анатолій Кучміль.
Люди звертаються до нас з різними питаннями. Це і навчання. От, наприклад, нещодавно звернулася людина там про поступлення в університет. От, які умови, що, для чого. От, так, інформаційні послуги надаємо людям. Працюють бібліотеки озвучені в нас, це в первинній організації Івано-Франківській і в первинній організації Снятинській.
Оксана Василик, Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.